Голубого розоватого. Тільки пішов жовтий, це піроліз. Це виділення смоли. Що таке смоли? Це, ну от вони. От наші смоли. О. Нам треба добитися того результату, щоб дим, проходячи через фурми, тут температура тисяча двісті градусів, превращався чистий газ, і цих смолів не попадало в двигун. Двигун внутрішнього згорання. Е, залипає настільки клапана залипає, що не можна молотком повибивати е, з головки. О.
Ну, наскільки я розумію, в тебе вже клапана залипали, так?
Звісно, це ж були експерименти, щоб хтось допоміг, підсказав, цього б не було. О, але наші є щирі, щирі українці, ми не будемо привіт Коливану. Е, я з ними зв'язувався з усіма, хто у нас є в Україні, е, ніхто геть не підсказав. Ну, я не Коливан, я Бурлака, але просив е, під час перед самісінькою війною, бо йшло питання, чи робити, чи не робити, чи заморачуватись, чи не заморачуватись. Ну, коли побачив е, всю